Чи є приховані витрати на встановлення сонячної станції, про які не говорять одразу? Так, такі витрати є. Зазвичай конкуренти, які хочуть продати свої сонячні станції, е, говорять ціну тільки за вартість обладнання, а за вартість монтажу, за вартість е, додаткових витратних матеріалів, за вартість е, щитів для захисту постійного змінного струму, за доставку матеріалів і інші супутні витрати вони не говорять. І коли вам кажуть, що сонячна станція може коштувати там тисячу п'ятсот — тисячу вісімсот доларів, то це мається на увазі тільки вартість обладнання і зазвичай не найкращої якості. Якщо ж порахувати вартість мінімальну сонячної станції, яка плюс-мінус придатна для використання для побутового споживача, вона стартує від трьох тисяч доларів. Це сама-сама мінімальна станція разом з інвертором, панелями, акумулятором, доставкою, щитами захисту і вартістю робіт. Тому, якщо вам цікаво встановити сонячну станцію, ставте плюс під цим відео, ми вас проконсультуємо.